Похід до шанхайського Діснейленду на Геловін обернувся для відвідувачів повним розчаруванням. Замість катання на американських гірках люди стояли в чергах, щоби пройти тест на COVID. Адміністрація парку вирішила нікого не випускати без негативного результату. Тисячі відвідувачів протримали всередині майже 10 годин. Про закриття парку оголосили незадовго до полудня за місцевим часом. Причиною стала можливість поширення коронавірусу серед гостей. Тоді як увесь світ скасовує обмеження, комуністична влада КНР і далі застосовує суворі антиковідні правила. Діснейленд не став винятком. У соціальних мережах писали, що деякі атракціони парку працювали навіть після закриття. Однак для багатьох візит став великим розчаруванням.
心情肯定焦急啊。
Авжеж я незадоволений, хоч би гроші за квиток віддали.
Ми прилетіли на Геловін із Шеньчженя, оскільки тут обіцяли феєрверки. Але сьогодні не було ні платформ, ні феєрверків, ні параду чудовиськ. Я нічого не побачила. Чекала майже до 10-ї години, поки мене випустили. Тепер нам холодно і ми голодні.
На початку цього року шанхайський Діснейленд понад 3 місяці був на карантині. Також торік у листопаді парк на 2 дні припинив роботу через навчання з відстеження контактів хворих. Тоді понад 30 тисяч відвідувачів теж застрягли всередині, бо влада розпорядилася, щоб усі пройшли тести на COVID. Політика компартії КНР щодо коронавірусу звучить як нуль терпимості. В Україні вживають екстремальних заходів, щоб унеможливити будь-який шлях передання вірусу. Однак багато хто каже, що ці методи шкодять більше, ніж сам ковід.